Привіт, я рада вітати тебе в себе на YouTube-каналі. Якщо ми з тобою ще не знайомі, мене звати Oksana Hakh, я веду інстаграм, який так і називається Oksana Hakh, про жіночий цикл, про жіночий блогінг. І там не знаю, скільки в мене буде всього взагалі глядачів, але, знаєте, треба щось почати. А моїми глядачами є саме жінки, тому що саме їх стосується жіночий цикл і, звичайно, теж жіночий блогінг. Тож я спробую зробити ось так, як то зараз популярно робити. І сьогодні я хочу розповісти про те, як взагалі цикл впливає на нас, жінок, а саме на ведення блогу. У мене навіть є мої записи, які я вже сама створюю, записую на своєму прикладі, просто все це аналізую і ділюся цими знаннями, тому що, в принципі, ніхто в Україні взагалі про це не говорить, як цикл пов'язаний з блогом. Тут в Німеччині це трошки вже більш поширена тема, але таких якихось детальних рекомендацій немає. Тому я прокладаю сама цю дорогу, цю стежку, а чому б ні? Давайте трошки теорії. Жіночий менструальний цикл триває двадцять вісім днів, так пише книжка. Але в більшості жінок буває по-різному. Тому дивіться просто за собою і стежте, скільки днів триває ваш цикл. Але незалежно від того, скільки саме днів триває ваш цикл, він завжди складається з чотирьох фаз. Це є менструаційна, фолікулярна, овуляційна, лютеїнова фаза. Часто говорю також про дві частини циклу. Це є перша половина і друга половина. Її можна так розділяти до овуляції і після овуляції. Якщо ви запитаєте мене, як це все пов'язано з тим, як люд-, як жінка проявляється в блозі, як вона його веде, то тут все дуже просто. В першій фазі менструаційній ви втрачаєте кров, ви знесилені, ви втомлені, вам більше хочеться часу для себе. В цей час дуже важко створювати контент і вести блог. Тому цей час можна використовувати для того, щоб читати книги, дивитися фільми, спостерігати за іншими, просто надихатися і розвивати надивленість. Таким чином вже будуть записані якісь ідеї, якісь побажання, якісь теми, якісь фрази, які ви можете потім інтегру-, інтегрувати в свій блог. В другій фазі це фолікулярна фаза. Це час, коли місячні закінчилися і до вас повертаються сили. Класна фаза для того, щоб втілювати те, помаленьку планувати, що ви собі записали під час місячних. Тобто всі ідеї, думки, які у вас були, ви вже все можете готувати і помаленьку все втілювати, знімати відео, робити фотографії, писати сторітелінги тощо. В третій фазі, в овуляційній фазі, це, звичайно, наш пік. Жінки почувають себе дуже впевнено, розкуто, купа енергії, ми можемо до ночі щось робити.
У нас продуктивність просто на висоті, і в цей час найкраще продовжувати створювати контент, створити новий контент, шукати нові проекти, спілкуватися з людьми, виходити в ефір і продавати. Тому якщо ви ведете блог і хочете більш такої уваги, ви хочете тригернути, ви хочете бути продуктивним, робити якийсь запуск чи будь-що інше, робіть це і плануйте в овуляційній фазі. І остання фаза – це лютеїнова. Тут вона теж складається, скажімо так, з двох частин. В першій частині є ще трошки енергії після овуляції, вона ще трошки є, і тут вже можна доробляти те, що ви планували, що ви ще не встигли зробити в овуляційній фазі. То знімати, дофотографувати тощо. А в другій половині, коли наближаються місячні, тоді активність зменшується. І тут дуже цікаво проаналізувати, що зробилося за місяць, що ви встигли зробити, що ні, що треба було зробити краще, проаналізувати просто всі показники і відпочити, тому що знову почнеться менструаційна фаза, яка буде забирати ще більше сил. Ось так коротко розповіла про те, як можна використовувати цикл для того, щоб планувати свій контент в блозі і взагалі його вести. Я впевнена, що ця інформація була цікавою, можливо, це було щось нове для вас, можливо, ви щось чули. Якщо вам цікава ця тема, ви хочете знатися більше, то охоче підписуйтеся на мій канал, також можете приходити на мій інстаграм, мій також телеграм-канал. На цьому я і буду закінчувати свої відео. Якщо вам було цікаво, дайте мені знати у вигляді коментаря або лайку, і охоче підписуйтеся, якщо ви не хочете пропустити наступної частини. Я була рада, що ви провели цей час зі мною. До зустрічі!